Роботу з використанням іноземної техніки, нашої техніки по знищенню російських логістичних шляхів, росіяни все одно знаходять можливості вигадувати нові і нові способи доставки техніки. І от під час останньої розвідки один з агентів руху АТЕШ у Криму виявив, як росіяни почали розміщувати свою військову техніку на вантажній залізничній станції Євпаторія-Товарна в Криму, яка була побудована для обслуговування вантажних від'їзних шляхів євпаторійських підприємств. Окупанти почали активно використовувати цю станцію для своєї логістики, але ресурсів для забезпечення таких об'єктів охороною їм катастрофічно не вистачає. Тому можемо припускати, що скоро ця станція може наказати довго жити, буде атакована чим-небудь. Причому найцікавіший момент, що знищення зенітно-ракетних комплексів на територію Криму, воно відбувається регулярно, але регулярно вони поновлюються. На що потрібно звертати увагу? Тобто росіяни налагодили виробництво оборонної техніки зенітно-ракетних станцій, які, здавалося б, виносимо, виносимо, говоримо про те, що це залишки з радянських складів, і вже так от мали б, типу, це радянські залишки бути знищеними. Але вони з'являються, значить, налагоджене було виробництво. І варто розуміти і критичну ситуацію з кількістю особового складу українських військ. Але, незважаючи на це, сили оборони стримують наступ на різних напрямках, в тому числі біля Покровська, не допускають погіршення там ситуації. Як повідомляє оперативно-стратегічне угруповування військ Хортиця, зараз ідуть активні бої в Лисівці, Нововасилівці і йдуть активні бої у Шевченково.